Добрий день! Темою уроку є діагностування групи результатів 2. Виразне декламування поезії напам'ять. Підготувала Гульченко Людмила Яківна, Одеська гімназія № 46 Одеської міської ради. Мета: поглибити знання про сонет як ліричний жанр, опрацювати особливості виразного читання сонетів та порівняльного аналізу ліричних творів, розвивати пам'ять, образне мислення. Удосконалювати навички виразного читання, усного зв'язного мовлення, виховувати повагу до інтимних почуттів, моральні якості, сприяти вихованню емоційності, уміння робити узагальнення, виховувати бережливе ставлення до художнього слова, естетичний смак. Бесіда на повторення. Надайте відповіді на питання. Поставте відео на паузу. Коли і де з'явився сонет? Італія, 13 століття. Хто є родоначальником сонетів? Данте, Петрарка. Яка головна тема сонетів? Оспівування кохання. Які особливості сонетів як ліричного жанру?
Форма складається з 14 рядків. Рима має чітку римовану структуру. Тема часто порушує теми кохання, краси, часу, смерті та безсмертя мистецтва. Емоційність передає глибокі почуття та філософські роздуми автора. Ритм зазвичай написаний у ямбічному пентаметрі, п'ятистопному ямбі. На які групи умовно поділяються сонети Шекспіра? Ранній цикл, центральний цикл, темний цикл. Мотивація навчальної діяльності. У своїх сонетах Петрарка утверджує право на радість життя, на кохання до реальної земної жінки. Кохання – це свято душі, що облагороджує людину, найвище блаженство, якого прагне людська душа. Ліричний герой милується прекрасною дамою. Жодної зухвалої думки немає у нього. Він здатний переживати, мріяти, мислити, кохати. Краса поезії відчувається, коли читець уявляє те, про що він говорить, вміє засобами виразного читання на пам'ять передати почуття автора та свої власні. Сонети Шекспіра – це велика загадка, що приховує таємниці його серця, кохання та життя. У чому ж секрет їхньої магічної сили, яка і сьогодні, у 21 столітті, хвилює та зачаровує нас? Мабуть, Шекспір писав не лише про свій час, а про вічні загальнолюдські почуття, які не підвладні часові. Його слова, ніби місток, прокладений крізь століття, знаходять відгук у наших серцях і змушують замислитись над красою кохання, стражданням, вірністю та зрадою. Можливо, саме в цьому і полягає сила справжнього мистецтва – говорити мовою душі, яку розуміють і відчувають люди в усі епохи. Пам'ятка. Як підготуватися до виразного читання тексту на пам'ять?
Уважно перечитати текст. Уяви собі те, про що в ньому йдеться. Визнач тему, ідею, тон висловлювання. Подумай, з якою метою ти читаєш цей текст. У чому будеш переконувати своїх слухачів? Підкресли найважливіші за змістом слова, тобто логічно наголошені. Визнач, де потрібно робити паузи. Подумай, як ти можеш використати інші засоби виразності усного мовлення, темп мови, гучність, голос тощо. Інструктаж для оцінювання. Оцінювання відбувається за 12-бальною системою за такими критеріями: знання тексту, виразність читання, артистизм. Складові поняття виразне читання. Пауза. Зупинка голосу на певний час із метою виділення певного виразу. Паузи бувають короткими, на деяких комах, довгих висловлюваннях без розділових знаків, середніми, на деяких комах, тире і двокрапках, довгими, крапка, три крапка. Темп, швидкість читання. Буває швидкий, пришвидкий, середній, повільний. Інтонація. Словесний малюнок, який наголошує на меті висловлювання, його емоційній забарвленості. Існує понад 20 видів інтонацій. Розповідна, питальна, спонукальна, оклична, сумна, гнівна, ніжна, весела, жартівлива, пафосна, підвищена та інші. Логічний наголос. Виділення голосом найважливішого слова.
Не слід забувати також про відповідну міміку та жести, яких не повинно бути занадто. Виразне читання сонета Петрарки номер 61.
Благословенні будьте день і рік, і мить, і місяць, і місця урочі, де постеріг я ті сяйливі очі, що зав'язали світ мені навік. Благословен вогонь, що серце пік, солодкий біль спечаленої ночі і лук Амура, що в безоболоччі пускав у мене стріл ясний потік. Благословенні будьте серця рани і вимовлене пошепки ім'я моєї Донни, ніжне і кохане. І ці сторінки, де про неї я писав, творивши славу, що не в'яне, й ти, неподільна радосте моя.
Виразне читання сонета Шекспіра номер 130.
Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, не білосніжні плічі її овали, мов з дроту чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не стрічав. І дише вона так, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав. І голосу її рівнять не треба до музики милішої мені. Не знаю про ходу богині з неба, а кроки милої цілком земні. І все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими.
Бесіда з учнями. Подумайте над питаннями. Сонет – це поєднання глибокої думки і почуття. Поміркуйте, які думки і почуття виражені у цьому сонеті. Думки про кохану виливаються у гімн цьому високому почуттю. Яким є ставлення ліричного героя до коханої?
Він говорить про неї з піднесенням, схиляється перед нею. Яким, на вашу думку, повинен бути темп читання, щоб передати ці почуття? Повільним, бо саме так можна передати піднесеність, урочистість хвилин стилю. Які синтаксичні конструкції використовує автор? Кожен із чотирьох віршів закінчується окличним реченням. Це найкраще відповідає загальному настрою вірша. Продовжте речення. Світ театр, люди актори. А кожен із нас грає свою унікальну роль, залишаючи слід на сцені життя. Краса врятує світ. Бо вона здатна торкнутися найглибших куточків душі та пробудити добро в серцях людей. Кохання – це почуття, яке дає крила для злету. Надихає творити і вірити в дива. Поезія любить тишу. Адже лише в тиші можна почути голос серця та ритм Всесвіту.
Мистецтво живе вічно. Бо воно зберігає емоції, історії та мрії людства крізь століття. Підсумок урока. Поезія завжди мала силу торкатися людських сердець, пробуджувати емоції та змінювати душу на краще. Сонети Шекспіра та Петрарки – яскраві приклади цієї магії слова. Шекспір своїми сонетами відкрив глибини людських почуттів, роздумував про кохання, час, красу та невмирущість мистецтва. Його поезія ніби пронизана щирістю та життєвою мудрістю, яка не втратила своєї актуальності й донині. Емоційно та виразно прочитаний шекспірівський сонет здатний зачепити найпотаємніші струни душі. Петрарка ж у своєму «Канцоньєре» оспівував ідеальне та водночас недосяжне кохання до Лаури. Його поезія ніжна, мелодійна, сповнена смутку та світлої печалі. Вона несе красу чистого почуття та внутрішніх переживань. Обидва поети через слово змогли створити мистецтво, що не просто звучить, а говорить з нашими серцями.
Їхні сонети – це не лише краса форми, а й глибина змісту, яка змушує замислитися над вічними питаннями життя, любові та людської природи. Рефлексія. Продовжте речення. Я вважаю, що поезія Петрарки та Шекспіра Домашнє завдання. Підготувати повідомлення про шекспірівське питання. Читати трагедію «Ромео і Джульєтта».